Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Я прийшла в Лідл, бачите, в Лідл. Ось календарі, ось календарі, бачите, такі всякі різні різдвяні календарі. Ну, вже скоро їх поставлять через, може, через місяць їх поставлять на знижку. Печиво всякі різні смачні. Ось такі мармеладки дуже смачні. Я люблю, але в мене ще є пачка мармеладів. Отаке печиво дуже смачне. Ну, я б оце таке біле, без, без нічого їла б. От. А, оце такі ті, отакі дуже смачні теж. Ой, що вони тепер? п'ять євро, а стоїли євро дев'яносто дев'ять. Бачите, які ціни. Давайте фруктонези покажу, які ціни. Лімончики, авокадки, лохинка. Ну, таке, такі всякі різні ціни. Квіточки. Ось, дивіться, які вже пожухлі, пожухлі. Чого ви їх тут тримаєте? Викиньте їх. І троянди пожухлі оці вже. Теж треба викинути. Оцей амарілус я дуже люблю. Амарілус. Скільки він коштує? Ага. сім двадцять дев'ять амарілус коштує. Ну, оце йолу. Йолу тяхті. Різдвяна зірочка. Різдвяна зірочка. Так, пойдемте далі з вами. Далі з вами пойдемте. Що я вам покажу? Огірочки, помідорчики. Я все ж ніяк собі борщу не зварю. Треба ж мені капустинку, але треба ж таку малесеньку, малесеньку. Дуже малесеньку треба. А тут таких малесеньких нема. То я велику й брати не буду. Оце всякі цибульки тут. А тут всякі печиво, морква тут ось всяка різна. У мене є морква. Мені не треба. Картопля сімдесят вісім центів. Непогана така. Ось сімдесят вісім центів картопля. От. Так що якось так. Ну, тут картопля в мішечках розфасована. Різні ціни на картоплю.
Що це тут у нас? Сік, да? Сік такий. Ага, дві пачки два п'ятдесят. Коштує дві пачки два п'ятдесят сік. Але я теж не буду брати, мені не треба. М. Щось кави мало, мабуть, завезуть пізніше. От. Нутелла чотири вісімдесят дев'ять. Дороговато. Маленька баночка. чотириста п'ятдесят грам. Ми в Італії беремо е, за п'ять чимось е, кілограмову нутеллу. У нас усі люблять нутеллу. І Ната, і Массімо, і я. Так що ми із задоволенням беремо і їмо її. Так що то так. Ну, що тут таке, щось таке? Смаколики, так, давайте далі підемо. Далі підемо на якісь напої отут. Напої по п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять і шістдесят п'ять центів. М. Салати якісь. А ну, що тут із м'яса у нас? Та, як завжди, ось курячий фарш. Курячий фарш, оце такий. Це великі курячі фарші. Це я люблю оті бедра курячі. Ось. Я не люблю. Ні, н- н- менше ніжки люблю. Оці бедрика люблю. От, написано сто, сто процентів е, фінське м'ясо. Фінське м'ясо. Ну, що далі тут? Давайте подивимося. Що далі тут таке всяке різне є у нас, да? Лазанья, вона так казала, свекруха її Стелочка, на тій неділі в п'ятницю, мені здається, дзвонила, каже, приходь, я лазанью зробила. Так Ната пішла, каже, таку смачну лазанью зробила. Ну, вона взагалі смачно готує. От. Така, каже, смачна. Так нам надовго хватить. Каже, в той день поїли, ще й на, на, на другий день. Ну, тут всякі ковбаски різні. Нема тієї ковбаски, що я колись дуже любила. От. Ну, це непогано таке ковбаска, ну, понімаєте, ну, вона той, таке трошки з кислинкою, а я таке не люблю. А я таке не люблю. Давайте сюди рибу подивимося. Риба така. Ну, я тут теж рибу ніколи не беру. Ні, не беру, не беру. Оце буду як збиратися на той. Що це таке різдвяне в нас? Що це таке?
Протектор якийсь. Термопротектор. На кровать чи що, куди він кладеться. На мінус п'ятдесят і на плюс сімдесят. Ой-ой-ой. Що воно таке? Не знаю я. Чи на автівку його, його класти? На скло. Не знаю. А те, що не знаю, не хочу й дивитися. Те, що не знаю, не хочу й дивитися. Ну, пойдемте тут подивимося. Що тут у нас є по знижкам? Ножиці якісь. Та здорові такі, дивіться, такі якісь чудні ножиці і недорогі. А що вони ріжуть такі ножиці? Не знаю теж. Теж не знаю, що такі ножиці ріжуть. Отут щось таке в нас. Це такі простенькі, простенькі такі. А це щось якісь полички. А це ось, бачите, ось сюди, ось сюди отак авті, твоє, стиралка вставляється, а тут таке ото. Таке ото, ну, двадцять євро, недорого. А це така штучка, теж двадцять євро для душа. У куток. Теж непогана. Теж непогана. Якби було десять, я б купила своїм. А за двадцять ні, не буду купувати. А що це таке у нас? Чи светери такі, чи що? Ну да, якісь светери. Теплі такі, хороші. І по чому вони? Щось не бачу. Там може щось. Та ні, там не написано. Що це тут щось таке? сорок четвертий, це, мабуть, для чоловіків. А це, а ось такі светери, мабуть. Ні, це, це курточка. Це таке щось. Ну, не знаю. Я її не, не буду купляти, так воно мені й не треба. Воно мені не треба, бо я її не куплятиму. Ото, ото так. А це щось таке. Це із льону чи що? Ой. Ну да, щось таке з льону якесь. Чи плаття, чи що. Ага. сорок четвертий. О, такі светери красиві, як плаття різдвяні.
От так, дівчатка. Легінці якісь, таке сяке. Підемо на ту сторону, що там по тій стороні, да? На смаколики ц- нема знижки. Так що не будемо і підходити до них, як нема знижки. Оце ті родзинки. Родзинки. На Різдво завжди вони купують родзинки. Щось таке ото варять із них. Кисілі варять, а тоді ото різдвяна каша рисова. І ото кисілі такі з, з родзинками поливають. Ой, так смачно. Дуже смачно це, як я ще робила в нас завжди. Ми ходили, нас пригощали. От. От. Тофіфі два сорок дев'ять. Дуже смачні конфетки. А не дешево. Теж не дешево. Ну, давайте там щось, може, якийсь чи йогурт по знижкам, чи що. Хоч мені теж воно не треба. Оце таке тісто зіроньки випікати. А не це піпаркаку, це такі коричневі, я такі не люблю. Я люблю. В мене є трохи слойоного тіста, треба його випекти. Ой Боже, що ж так кричать ото, га? Боже, Боже. Не треба так кричать, дітки. Вуха полопаються. Ось йогурти всякі. О, таке ото. Я даже не знаю, якого б я йогурта з'їла. Даже й не знаю. Може, такого простенького, не, не солодкого. То, може, б і з'їла, не знаю, прямо якось. От греческий такий може взяти. шість відсотків жиру, євро сорок п'ять. Ну, можна взяти п'ятсот грам. А можна і не взяти, можна кермавілі взяти. А ну, кермавілі є у нас тут таке, як я люблю. Так, кеут кермавілі ось. Так, скільки тут? Оце кеут кермавілі, а це кермавілі шість. От. Так що, може, кермавілі візьму, да? Що воно з лактозою, ні? До третього дванадцятого. Скільки тут вес? Так, два двадцять п'ять за кіло. А ну тут подивимося. Оцей йогурт.
Цей йогурт у нас скільки? два дев'яносто за кіло. О, що я візьму одну кермавілі. Так інколи мені захочеться, так я то з'їм. Замість того, а замість е, кефіру, так скажем, з булочкою. Ось одну візьму. Та й фата мені. Фатить. Та й фатить мені. Що тут у нас таке? А, якісь там ото курчата. А ні, це свинина, по-моєму, в сухарях. Молоко я не буду брати. Кефіра я теж не буду брати, тянуть. Kiitos. Kiitos, kiitos. Я згубила е, рукавички свої в кармані були. Так фін, мужчинка такий каже, це твої, кажу, мої. Так я під, під, так він мені ще й підняв і дав мені, зараз я їх засуну у карманчик. То вони щось в мене з кармана посунулися. Та й все. Ну, це і все. Більше я вам тут нічого не покажу. Ось круасани. Ми інколи такі беремо з натої в Італії, але ціна половину дешевше. От. Так що, так що якось так. Більш нічого мені не треба взяти, тільки візьму той пакетик, щоб покласти оцей кермавілі та кинути у рюкзак. Я ж з рюкзаком, щоб собі за спину в рюкзачок кинути. Ото й все. А так більше нічого, дівчатка. Дівчатка, хлопчики, більш нічого. М. Давайте, всього вам доброго, всього вам хорошого. Борошно, крашанки. Та в мене є ж і крашанки, треба використовувати, бо в мене їх багато. Крашанок треба використовувати швидше, щоб не пропали. А може, сьогодні зроблю е, собі того млинців. Млинців, може, собі зроблю. Ну, добре, тут поставлю. От чайки тут такі. Оце моя кермавілі. Давайте, бувайте здорові. Пока-пока. Всього доброго. Па-па.